Рішучий, мужній командир, який вів за собою. Він був виїхав за кордон, почалася війна, він повернувся і якби став в лави, так як і більшість.
Ніколи ні в кого, хто був з Барсом, не було страху. Всі знали, що він піде перший і він стане за кожного, хто пішов за ним.
Ми з ним разом служили в Українській добровольчій армії в цьому році з лютого місяця. В усі важкі ситуації він завжди входив перший, розбирався детально і лише потім туди пускав своїх дівчат і пацанів.
Окрім того, що він був воїном, він це все робив дійсно для України. Його метою було після війни скласти зброю та побудувати нову Україну. Він завжди казав, що він не хоче, щоб його діти, щоб його сина застала війна, щоб він навіть не може собі уявити, що його син піде воювати.
Двоє діточок у нього сталося п'ять років, двойняшки. Це дуже, дуже, дуже сумно.
Був єдиною людиною, якій я довіряв більше, ніж собі. Це правда. Я був абсолютно в ньому впевнений. Всі розуміли, що він щирий, він не прикидується, не грає в героя, не строїть себе нічого. Він реальний воїн. Він ходив в аеропорт, як в магазин. Він один ходив, а коли аеропорт впав, рухнув, здали. Він ходив, хлопців витаскував, сам нікого не брав, бо знав, що це дуже опасно. Я там був, мені здалося, що там Бутовка була круче, ніж Піски набагато. Там буквально був дуже близький бій через железну дорогу максимум, і це було дуже жорстко.